Привіт, друзі! Сьогодні відео в стилі такому флешмобу «Прощай ВК». Хто наважиться видалити свою сторінку, не побоявшись цього, і зробити крок вперед в своєму житті? Так, передавати естафету я не збираюсь. Це лишається в кожного своя справа, хто хоче, робіть свої ві пі ен, браузери і все що угодно. Я рахую, це таке. Кому як, хто як хоче, так і живе, в принципі. От моя сторіночка. От моя сторіночка, в принципі. Тут я колись, так сказати, жив, існував, писав, спілкувався. Ви знаєте всім забороною ВК, закриття його. Я це підтримую. І от така от моя акція в підтримку. Доказати, що мені пофіг цей сайт. Приступимо. Як це робиться? Беремо налаштування. Так, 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 вся біда. Ви можете видалити свою сторінку. Нажимаю. Будь ласка, вкажіть причину видалення вашої сторінки. У мене інша сторінка ВКонтакті забирає в мене занадто багато часу ВКонтакті, занадто багато недоступних матеріалів. Мене непокоїть безпека моїх даних, мою сторінку не коментують. Інша причина. Інша причина візьми. Напишу <laughs> іншу причину. Так. Слава Україні. Ой. Мову забув перевести. Укра. Та що це? Їні, о. Вот так от. Моя причина. Москаляки. Видалити сторінку. Ну що, друзі, хто смілий, хто зможе підтримати і піти за мною далі? Пишіть коменти, ставте лайки. Хто всі знав мене, до побачення. Хто не знав, то теж до побачення. В принципі, всі остальні знаєте, де мене знайти. Ну все. Прощай ВК. Нажимаю видалити сторінку. Алекс Маркушев, то есть той, що був Алекс Клабер, сторінку видалено. Ви можете відновити свою сторінку до п'ятнадцятого грудня. Вашу сторінку видалено. Ну все, друзі. Па-па.